Якось так не дуже воно лягає, тому що читаю інформацію, до наступу вони влітку готуються, то якось так сцикло чи злякався, не дуже воно пасує, так би мовити, під ситуацію. Що ви тут думаєте?
Тут я згадаю момент, який стосується, напевно, ближче тематики, яку ми з вами перед ефіром говорили, про те, що ви бачили мої ефіри за попередні роки, от, в тому числі на певних старих каналах, які були колись популярними, потім закрилися, були великі батли. І це один із інструментів, насправді, який широко використовується проти багатьох політиків, особливо якщо йде якась, умовно, словесна бійка вживу. Їх провокують, їх принижують, їх там, умовно кажучи, обсвистують, обливають брудом. Чому? Щоб вивести зі стану рівноваги.
Рівноваги, так.
Путін є людина, Путін ображена людина, Путін давно ображений, як мінімум з 2008, а може і ще раніше року. І на нього теж це працює. Чому? Тому що тоді він попросив до себе поваги, до себе, попросивши прийняти Росію в НАТО, його відкинули. І після того він постійно мстить. Так, він пішов на нас війною, хтось буде казати, ну для чого тоді знову ж таки з ним сваритися? Ну от не сварився з ним Трамп стільки часу. Що змінилося? Нічого не змінилося. Насправді, інколи я думаю, що точка трансформації може статися тоді, коли знайти оці от тригерний перемикач в ньому, і він почне робити помилки. А ці помилки, вони приведуть до ще більшого розвалу і так далі. Наразі те, що ми спостерігаємо з позитивних моментів, що теж може тригерити Путіна, це зменшення ціни на нафту після якраз заключення контрактів, не контрактів, пробачте, а ядерної угоди, чи як вона правильно називається, з Іраном, зокрема.
Ну, так,